Всім привіт на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така акумуляторна міні-ланцюгова пила. Якийсь такий ноунейм. Принесли його в майстерню, не працює. Як бачимо, зроблено взагалі по-дешманськи. І кнопка не має блокування, тобто берете в руку, зразу включаєте. Не дуже безпечно. Написано двадцять чотири вольта. Щось я тут сумніваюся, що є двадцять чотири вольта. Також, що я замітив, замітив, примітив так, що двигун, як бачимо, з двигуна вже навіть вилетів контакт, який прижимає щітки, тобто це проблема з двигуном. І як бачите, тобто дуже пили популярні і дуже-дуже не витримують вони оці двигуни. Якби такі не одноразові, ну, двох-трьохразові пили, тобто скоро виходить з ладу оцей двигун. Зараз ми розберемо, подивимося, як вона зроблена всередині. Спочатку заміряю, скільки вольт в акумуляторі. Так, двадцять вольт є, повністю заряджений акумулятор, тобто п'ять елементів. Ну ніяких двадцять чотири вольта, тільки двадцять, а якщо по справді, то буде вісімнадцять. Добрався до двигуна, до кнопки, дивимося, все зроблено по-простому. Кнопка йде така, як в шуруповертів, тільки без реверса. Ну, кнопка, бачимо, йде якби на два контакти, тільки один контакт тут спарений. Тобто, щоб не було плавного, плавного пуску і малих обертів, щоб зразу були великі оберти. Підсвітки немає. Так, двигун. Двигун так само, без всяких розпізнавальних знаків, нічого не вказано, що за двигун, скільки вольт. Ну, ось така, скажімо, такий дешман. Зараз приближу ближче і подивитись, як там контакти повигоряли. Ось так, не знаю, чи камера вам передасть, але я бачу, що щіток немає взагалі і одна пластина вилетіла. Ось таке сталося з двигуном. Ось дивіться поближче, ось така щітка з контактом вилетіла з цього двигуна. Тобто щось пішло не так, перегрівся і ось такий шматок вилітає з щітки з двигунця, і він не працює. До батареї не доберусь, бо стоять тут наклейки, не хочу їх псувати, щоб, ну, якби скажем, клієнт, щоб не здивований не був, що я ліз до батареї, до батареї чи ще щось там, ну, ось так. Як дивимося, ну, зроблено по-простяцьки, немає ні індикатору заряду батареї. Ось така батарея.
А тепер можна підвести підсумок. Як бачите, ці акумуляторні пили е, не залишать мене без роботи. Е, їх носять все частіше і частіше, скажімо так. І ось такі двигуни не витримують цього навантаження, щоб різати е, дерево. Тобто штук двадцять вже їх принесли, а от з, з такими безщітковими двигунами ще не було ні одної в ремонті. А ось таких вже штук двадцять було. І процентів дев'яносто п'ять все проблема з цими двигунцями. Двигунець є, двигунець коштує двісті п'ятдесят гривень. Робота буде коштувати двісті гривень. Все разом буде коштувати чотириста п'ятдесят гривень або одинадцять доларів. Ось на цьому буду закінчити своє маленьке відео. Все, що хотів показати, показав. Ціни на запчастини на ремонт озвучив. Е, також не забувайте писати коментарі, в кого є вже така техніка, хто як користується вона, в кого як, ну, служить, скажімо так, ось такими двигунами. І не забуваємо ставити лайки, підписуйтесь на мій канал і всім хороших ремонтів.